Міфи Давньої Греції. Пандора. Коли на землі у людей засяяв веселий життєдайний вогонь, сповнюючи їхнє існування теплом і радістю, розгніваний Зевс покарав за це не тільки гордого титана Прометея. Лихий, злопам'ятний бог надумав покарати нещадно і смертних, та ще так, щоб навіть їхні далекі-далекі нащадки відчували ту кару. Громовержець покликав свого сина Гефеста, неперевершеного митця та вигадника, звелів йому змішати глину з водою, всередину сховати приємний, ласкавий голос і зліпити юну дівчину, схожу на безсмертну богиню. Гефест усе так і зробив. А далі, за Зевсовим велінням, буйні вітри вдихнули в ту постать життя, і кожний з богів ущедрив її своїми дарами. Мудра Афіна Паллада навчила дівчину гаптувати і прясти. Золота Афродіта надала їй звабних чар і дивовижної вроди, а хитрий Гермес подарував їй лукавий розум, непереборну цікавість і каверзну вдачу. Дівчину назвали Пандорою, а це ім'я означало «та, що всім обдарована». Юні Харіти й музи вбрали Пандору в сріблясті шати, на довгі кучері поклали вінець, схожий на золоте мереживо. Ніжну шию прикрасили намистом із самоцвітів і заквітчали красуню трояндами. Потім Гермес, як звелів йому всевладний батько, відвів Пандору на землю і залишив її біля порога Епіметеєвого дому. Колись Прометей попереджав свого рідного брата, щоб той ні за що не брав ніяких дарунків від підступних богів. Та Епіметей був надто простий, довірливий і надто повільний в думках. Навіть ім'я його означало «той, хто думає потім». Тож, побачивши біля свого порога прекрасну дівчину, що сяяла вродою, щастям, коханням, Епіметей забув усі застережливі слова свого мудрого брата, забув про все на світі. Як Зевс того й прагнув, Пандора стала Епіметеєвою дружиною і праматір'ю усіх смертних жінок. І вона ж стала причиною великих нещасть на землі.
До того часу люди жили, не знаючи горя, заздрощів, злочинів, тяжких хвороб і турбот. Усе це Прометей сховав від смертних на Олімпі у чималій амфорі, щільно її закривши. Зевс подарував ту амфору Пандорі у посаг. Тільки підступний не звелів її відкривати. Послухалася Пандора, та з кожним днем їй дедалі дужче кортіло зазирнути всередину. Нарешті красуня не втримала, відкрила амфору, і в ту ж мить звідти вилетіли на волю горе, турботи, злидні, страждання, тяжкі хвороби. Відтоді вони скрізь і завжди переслідують людство. Невидні, нечутні, німі. Вони потьмарюють людям сонячне сяйво, заповзають в їхні домівки, сріблять скроні у смертних, виорюють на їхніх обличчях глибокі страдницькі зморшки, вкорочують людям і так недовгий вік. Збагнувши, що вона накоїла, Пандора мерщій закрила амфору. Із неї не встигла вилетіти тільки сліпа надія. Так покарав смертних людей всемогутній Зевс-громовержець.